Повернення призову у Німеччині. Правляча коаліція домовилася, якими будуть умови для відновлення загальної військової служби. Усіх вісімнадцятирічних чоловіків зобов'яжуть пройти медичну комісію. Якщо добровольців не вистачатиме, для призову використають жеребкування. Водночас жінки отримають анкету, щоб влада могла оцінити їхню потенційну готовність до військової служби. Берлін планує збільшити армію до двохсот шістдесяти тисяч військових та двохсот тисяч резервістів. Служба триватиме шість місяців, половину із цього часу займе базова підготовка. Добровольцям влада готова платити дві тисячі шістсот євро на місяць, а ті, хто зголоситься на річну чи довшу службу, матимуть статус солдата строкового контракту та зарплату, як у професійних військовослужбовців. Нагадаю, військовий обов'язок у Німеччині призупинили ще у дві тисячі одинадцятому. Втім, він лишається закріпленим у Конституції країни, тож повернути його влада може голосуванням у парламенті чи автоматично під час загрози нападу на державу.